Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Артефакти зі скіфського золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння, мечі стародавніх греків і скіфів.
Там були, ну, по-перше, речі, які були знайдені на землях Криму. А крім того, це предмети, які були, можливо, зроблені майстрами з грецьких колоній.
Більше як п'ятсот п'ятдесят унікальних експонатів виставки «Крим. Золотий острів у Чорному морі» були зібрані з п'яти музеїв України.
Ця колекція саме вирізнялася, знаєте, такою своєрідністю, взаємодією різних культурних процесів, які відбувалися в першому тисячолітті до нашої ери. Ця колекція безцінна.
Значно пізніше її назвуть «скіфським золотом», проте ця назва радше умовна, адже далеко не всі експонати мають стосунок до скіфів і не всі з них золоті.
Скіфських речей там якраз було небагато, там в основному більш пізнього часу речі. Крім того, не тільки ж золото, прекрасний посуд античний, представлений глиняний, потім дерев'яні речі деякі збереглися.
Понад дев'ять років тому всі ці скарби попрямували на виставку до Нідерландського музею, і лише дев'ятнадцять експонатів із Києва повернули одразу по закінченню виставки. Усі інші, взяті з кримських музеїв вартістю понад один мільйон євро, залишили в Амстердамі, адже в той час Крим уже анексували. Українська сторона заявила, що золото скіфів має повернутися в Київ. Це підтвердив суд Амстердама. Але Росія не шкодувала ресурсів для спроб незаконного привласнення культурних цінностей України та почала процес оскарження. Далі були роки судових тяганин, і лише зараз долю скіфського золота вирішили остаточно. Експонати передадуть Національному музею історії України. Це надважлива перемога України, розповів міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко.
Це рішення історичне і дає нам більше впевненості в тому, що згодом ми повернемо те, що нас вкрали росіяни. Так, це довготривалі процеси, але ми вже розуміємо, як маємо діяти. І коли весь світ буде діяти по букві закону та совісті, все буде на своїх місцях, а злочинці покарані.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручив ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
А знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.